Ютуб, привіт, якщо ти бачиш це відео, отже, я почала знімати його вдруге, і я його таки зняла та виклала, і це новий досвід для мене. Мене звати Іра, і мені 20. Тут не буде якогось заумного спічу, тут не буде якихось надто заумних тем, тут лише теми про життя. Теми, які хвилюють мене, дівчину, якій 20 років, яка не знає ще толком, чого вона хоче, але вона пробує, вона діє. Тому бери смачний чай, включай це відео і давай насолоджуватися. І дуже символічно я вирішила перше відео на YouTube зняти про те, як почати діяти. Тому що саме цією дією, яку я роблю зараз, я відкриваю для себе новий досвід. І насправді в моєму житті я декілька разів починала різні справи, пов'язані з особистісним розвитком. Тому я можу сказати якісь свої лайфхаки, те, що я вже <laughs> пробувала. Насправді не таких великих років, але я така ж, як ви, тому я думаю, у нас все вийде. Взагалі, перший і найкращий лайфхак – це зрозуміти, що вам заважає рухатись далі. От прям сісти і виписати собі, що ось цей пункт мені заважає рухатись далі, цей, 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 до прикладу, так як я говорила собі, що мені заважає те, що у мене немає хорошої камери, мені заважає той момент, що хто я така взагалі, що я можу людям наче розказати. Також я думала, що в мене немає хорошого мікрофона, до прикладу, в інших якихось справах, думаю, можливо, у вас немає якихось навиків, вам здається. А потім візьміть, будь ласка, цей листок і об'єктивно оцініть, чи справді воно є так, чи справді у вас немає можливостей, аби уже зараз це почати, чи справді у мене настільки погана камера, чи справді я нічого не можу розказати людям, чи справді я така нецікава, я не можу це почати, тому що у мене немає компетентності, я не можу почати стосунки, поки я не усвідомлю якихось речей і не наберусь якихось знань. Чи справді це так? Вони справді твої, чи це нав'язано тобі кимось? Тому другий point – це об'єктивно оцінити ці всі проблеми. Тому що коли ви об'єктивно подивитеся, ви зрозумієте, що да насправді я вже зараз можу почати. В чому тоді нюанс? Нюанс в тому, що наче під цими всіма проблемами у вас стоїть страх. Страх того, що у вас не вийде. Насправді, більшості виборів ми не робимо тому що нам здається, що у нас нічого не вийде. Типа, що от ми такі, у нас нічого не вийде. Це буде твій досвід, це буде твій досвід. Просто навіть якщо у тебе нічого не вийде, ти спробувала, а це вже багато значить, тобто у тебе вже є досвід. І віримо, що нічого не вийшло, але ви спробували. Як ви почуваєтесь? Можливо, вам буде трошки сумно, можливо, трошки обідно, сумно, ви будете відчувати агресію чи злость, але ви це спробували, ви це зробили, ви не залишили цю ідею. І плюс ваш мозок, відносно від того, що ви зробили цю ідею, він буде креативити вам ще і ще кращі ідеї, тому що він бачить, що його приймають, що він важливий, що його ідеї цінують, і можна креативити ще. Ваш дофамін, ваша мотивація, вона буде тільки повищуватися, ви будете розуміти, окей, отут у мене не вийшло.
Блін, ну я зроблю краще. Так, до прикладу, я записуючи це відео, я не знаю, чи воно буде для всіх класним, я не знаю, чи воно залетить, але я роблю це в першу чергу для себе. Тобто я для себе пробую, я знаю, що коли я зараз реалізую цю ідею, в майбутньому до мене будуть приходити ще і ще ідеї, бо мій мозок буде знати, да, от ми до Іри приходимо, ми креативимо, тому що Іра все це реалізує, Ірі це все потрібно, мені потрібно працювати. Насправді це є дуже-дуже важливим. Тому зрозумійте, що ось цей страх, він наче вас паралізує, але ви більші, ніж цей страх. Ви можете. Я знаю, що кожен з вас може. Я можу, ви можете, усі ми можемо. Просто зрозумійте, що страх – це маленьке, а ви – це велике. Ви велика, ви реально велика людина, світ великий. Чому одні люди, ви вважаєте, що вони можуть зробити в космос полетіти, бути мільйонерами, мільярдерами, там, мультимільйонерами, а ми не можемо? Чому я чи ви не можете? Ми можемо, ми реально з вами можемо. Це найважливіше. Зрозумійте, що тільки зараз, тільки дією ви можете побороти страх. Просто взяти і моментами себе навіть трішки, типу, як ламати, такі, ні, я зроблю це, я це зроблю, тому що я є, не знаю, там, жінка, чоловік ваш, я є людина, я сильна, у мене багато енергії, я варта цього, ви кожен вартий цього, ви кожен вартий кращого життя. А ось ці маленькі дії, вони приводять до вас кращого життя. Також один із можливих страхів, що ви думаєте про те, що скажуть люди. Типу, що скажуть ті чи інші люди, що скажуть родичі, що скаже мама з татом. Але насправді неважливо, що вони скажуть. Для кого, до прикладу, ви робите ці справи, для кого ви це робите? Ви робите це для батьків, ви робите це для інших людей чи для того, аби проявляти себе? Насправді для мене це також було досить травматично в свій період часу. Коли я починала вести свій блог в 14-15 років, перші мої спроби, я вела блог про харчування правильне, і мої батьки не надто там якось це виникали, проте в школі я зустрічалася, ну, не скажу, що з булінгом, не з хейтом, а більше як з такими, з мене прикалувалася, знаєте, з розряду там я якісь вівсянки робила, ще щось, типу, що ти, Ір, поїла вівсяночку, чи ще щось в цьому плані такому, типу. І не скажу, що це було причиною, чому я закинула блог, але, напевно, того, що в мене не було внутрішнього стержня і внутрішньої підтримки, я його і закинула. Потім я згодом пробувала вести сторінку по астрології, і тут у мене вийшло навіть монетизувати мій блог, тому що я змогла продавати свої консультації, і, знаєте, я просто транслювала те, що подобалось мені. Проте знову-таки були ті люди, які говорили: Іра, яка астрологія? Прям мені в Діректі писав мальчик, з яким ми колись типу мали якісь там стосунки, якщо їх можна назвати, 14 років. Воно того, що Іра, з тобою все окей, ну, типу, з головою і так далі, ти ж була нормальною дівчиною, що сталося?
А я при цьому змогла монетизувати свій блог, і мені це справді подобалося, я робила натальну карту, просто зараз я, типу, скажімо, це перегоріла, хоча в мене досі є друзі, які цим займаються, які займаються чакрами, дуже люблю. <laughs> Потрібно зрозуміти, що інші люди не зацікавлені в тому, щоб у вас було краще. Будете відрізнятися від них. Це, знаєте, як приклад, мені дуже подобаються раки. Коли один рак намагається вилізти з бляшанки, там, з банки, решта починає стягувати його на низ, наче в своє комфортне середовище. Тобто люди розуміють, що тут комфортно. Типу, для чого тобі виділятися? Для чого робити цей крінж? Що ти робиш? Типу, у тебе не вийде. Але насправді у вас вийде. Реально думати про те, що подумають інші люди, а для чого вам інші люди? Сформуйте коло тих людей, які будуть вас надихати, яких будете надихати ви, тому що тільки так може бути реально класне ком'юніті, реально тих людей, які будуть казати «давай, давай, давай, ти зможеш». Наступний важливий пункт – це перестати себе порівнювати. Реально перестати себе порівнювати з іншими. Це класно, коли ви можете просто зайти, на когось подивитися, можливо, надихнутися чиєюсь роботою, почитати чиюсь біографію і надихнутися. Проте набагато гірше, коли ви дивитеся і, блін, не знаю, на відео більше, я зараз на себе наводжу приклад, але типу у когось там на відео більше переглядів, у когось більше лайків, у когось більше там, не знаю, коментів і тому подібне, підписників, хоча я розумію, наче мій контент може бути краще, ніж в них. Тоді я реально починаю втрачати мотивацію, особливо, якщо я це зроблю зранку. Просто весь день далі, наче, типу, я не можу знайти ось цієї креативності, мотивації, щось робити і діяти. Хоча я знаю, що в мені дуже багато цього. Тому важливо не порівнювати себе з іншими. Ви не знаєте, з чого ця людина починала, ви не знаєте її шлях. І насправді вам і не потрібно так, як інших, вам потрібно по-власному, вам потрібно по-особливому, тому що вам навіть не потрібно так, як в мене, чи у когось ще. Вам потрібен власний шлях, тільки коли на власних помилках ми отримуємо справді досвід. Я не вірю, що дуже маленька частинка відсотку того, що ми можемо подивитися на чийсь досвід і рішити, що ось, блін, от у нього такі були проблеми, мені треба цього не зробити. Ну, блін, якщо це повинно статися вашою помилкою, воно станеться, реально. Тому насправді не порівнюйте себе. Ви не знаєте досвід цих людей, ви не знаєте, з чого вони починали, ви не знаєте, як вони починали, ви не знаєте, який важкий період був до цього. Тобто ви цього не знаєте. Ще один момент – це зрозуміти, що кращого моменту не існує. Зараз кращий момент. Як би прикро це не було, чим довше ви це відтягуєте, тим далі ви відтягуєте свою фантастичну реальність. І зрозуміти, що з кожним днем, як би це не було, <laughs> ми робимося старшими. Мій час, мій час креативити, мій час щось робити. До цього це також був мій час, але я чомусь стопорилася зараз, коли це четвертий курс, іначе дедлайни піджимають, так, тому що це кінечний курс, і мені хочеться якось проявляти себе більш активніше. Я починаю діяти. Напевне, я хочу, щоб ви не повторяли моїх якихось помилок, коли вас вже починає піджимати, типу, так, коли вже щось таке стає нестерпним, і ви тільки тоді починаєте діяти.
Блін, зараз я думаю, що якби я почала там півроку назад, <laughs> хоча б, це було б набагато краще, але я розумію, що саме зараз був мій час. Тому справді вирішіть, відчуйте це внутрішньо саме зараз, що вам саме зараз потрібно діяти, саме зараз найкращий момент. Можливо, для когось це знак, що так, тут і зараз я беру і роблю ці прекрасні речі. На цій прекрасній ноті давайте підрезюмуємо наше відео. І перше, що вам потрібно, об'єктивно оцінити всі причини, по яких вам здається, що ви вже не можете почати діяти. Не порівнювати себе з іншими. В цьому просто немає сенсу. Згадуємо, що ми набагато сильніші, ніж страх, що ми можемо. Я знаю, що ти, саме ти можеш. Ви ж розумієте, що кращого варіанту, ніж зараз, не існує. Просто це як насправді, знаєте, як сама собі даю заклик. Тому я вас всіх люблю. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Це для мене дуже важливо, тому що це моє перше відео, і я надію, що ми будемо зустрічатися з вами в цьому каналі ще не раз.